Мир Божий усім, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є, збереже вас для себе. На сьогоднішній час є дуже багато людей, які говорять про те, що ми віруючі, ми віримо в Бога. І як же нам з тобою розібратися, хто дійсно віруючий, а хто людина, яка помазана духом цього світу? Адже Господь своїм віруючим, своїм дітям дав Духа Святого. Його ім'я Святий. Отже, діти Божі мають бути теж святими. Ті, у кого Дух Святий, ті розуміють Писання. Господь в книзі Відкровення 7 раз звертається до церкв і говорить, що хто має вуха слухати, той буде чути, що Дух промовляє до церкви. Якщо людина не розуміє послання, якщо людина не розуміє Біблії, повір, в ній не Дух Святий, дух якогось цього світу. Якщо людина ізвращає Писання, або якось віднімає щось, або своє щось додає, в цій людині не Дух Святий. Адже Дух Святий, він обличає і говорить чітко про те учення, яке давав сам Господь Ісус Христос. Дивись, Бог дав Духа для того, щоб люди написали Біблію. І Бог дає Духа для того, щоб люди могли розуміти, що тут написано. Якщо твій служитель, проповідник або та людина, яку ти слухаєш, вона не розуміє Писання, повір, в ній не Дух Святий. Можливо, в неї є якісь знання, але сили, яку дає Господь зі своїм Духом Святим, у цієї людини точно немає. Якщо ти хочеш позбавитись від проблем, переживань і турбот і зрозуміти предназначення на своє життя, вивчи Слово Боже разом з нами. Напиши нам.